Друзі, привіт! Новий світлофор на дорогах України під назвою "Грецький хрест". Що це таке? Для чого його почали встановлювати? Як проїжджати такі перехрестя з таким світлофором і чому раніше такого не було, а зараз є вірогідність, що це буде з'являтися не лише в Києві, а й у інших містах. Про все детально розкажу і покажу. Я зараз знаходжуся біля цього перехрестя, тому зараз буду його проїжджати. Ви наяву побачите, як це виглядає. Я також вперше це буду робити, тому прям ексклюзив. Перед цим не забудьте підписатись, поставити лайк, а також коментуйте, давайте свої коментарі на рахунок даного нововведення. Це буде допомагати, по-перше, в просуванні україномовного контенту, а по-друге, можливо, це вплине на інші якісь рішення, які будуть запроваджуватися на наших дорогах. Поїхали. Отже, грецький хрест – це експеримент, який зараз встановлений лише в Києві і лише на термін два місяці. От вчора буквально перший день, коли його було встановлено. Сьогодні дванадцяте листопада, надіюсь, я швидко змонтую відео і воно вийде буквально там за пару днів. Е, протягом двох місяців в експериментальному такому варіанті цей світлофор встановлено на перехресті е, бульвару Шевченка, а також Володимирської. І тут, мабуть, його встановили не просто так, тому що якраз дуже великий такий насичений рух, багато смуг. І я так розумію, що це зробили для того, щоб трошечки-трошечки полегшити роботу саме водіям, які повертають ліворуч. Да, це саме для водіїв, яких, які будуть повертати ліворуч з е, Володимирської. В чому суть даного світлофора і чому раніше такого не було, і це вперше таке? Дивіться, є проблема перед поворотом ліворуч, коли ми маємо пропустити тих, хто рухається нам назустріч, тобто дати дорогу зустрічному транспорту, а також тим, хто рухається праворуч. В чому заключається ця проблема? Ми не бачимо їхнього світлофора. Ми не знаємо, чи в них зелений чи червоний. Інколи автомобілі можуть почати пригальмовувати, а потім раз і починають їхати знов швидко, а ми думали, що це в них там червоний загорівся. І ось такі випадки бувають, коли от така якась трошки незрозумілість. Даний світлофор, який ми зараз побачимо, призначений для того, щоб показати нам, що в зустрічного водія, якому ми маємо дати дорогу перед поворотом ліворуч, буде зараз, чи точніше не буде, а вже зараз забороняючий сигнал світлофора червоний, і вони точно будуть стояти. Це ніби вони нам дають можливість зазирнути на їхній світлофор, подивитися, щоб ми точно зрозуміли, що ми можемо безпечно і безперешкодно зробити наш поворот ліворуч. А поворот ліворуч – це, до речі, дуже такий небезпечний маневр, якраз саме в контексті надання переваги тим, хто йде назустріч. Хтось скаже, так є ж секції, є якісь там стрілки, щось там по-іншому, воно ж що, ніяк не працювало. Е, насправді є один з інших варіантів, як це можна було б зробити, це додаткова секція. І в нас в правилах є такий момент, коли в тебе горить додаткова секція, але основний червоний, то це означає, що є вірогідність, що з інших напрямків будуть їхати автомобілі. А коли в тебе і секція, і основна секція зелена одночасно, це означає, що з інших напрямків у водіїв е, рух заборонено. Тобто ти можеш їхати безперешкодно. Але не всюди можна поставити секцію, тому що я так розумію, що це пов'язано більше з тим, що потрібно роз'єднати потоки, да, там, комусь направо, комусь наліво, і одним можна поки що зупинитись, іншим продовжувати рух. Набагато, мені кажеться, набагато легше просто додати ось такий от дійсно якийсь орієнтир, який просто буде давати розуміння, чи ми зможемо повертати, чи не зможемо. Коли в нас звичайний світлофор без секцій, я думаю, що це в принципі правильне рішення. Поки що це по моїй логіці. Е, я ще не проїжджав. Я спеціально зупинився ось тут недалеко, біля університету Тараса Шевченка. І зараз я поверну і буду їхати туди, і вперше буду проїжджати, буду робити поворот ліворуч якраз під оцей от світлофор додатковий, новий. І подивимося, чи він мені допоможе, чи ні. Спробуємо? Поїхали. Друзі, сьогодні в мене експромт, так як новина вийшла прям дуже швидко, і я не маю можливості взяти дві камери з собою, так як я після занять, тому буду знімати тільки дорогу, а потім вже себе. Отже, доїжджаємо ми до даного перехрестя. І що ми бачимо? Поки що бачу світлофор і бачу збоку дуже такий цікавий борт, да, який показує, точніше підказує, що тут щось змінено. І там от попереду я бачу біля світлофора, я буду ліворуч повертати, ви зрозуміли, да? Я буду, ого, чоловіче, е, буду повертати ліворуч, і ось дивлюсь, є там чорний оцей світлофор. О, ось він загорівся. Це означає, що вони, да, і вони зупиняються, бачите, працює. Автомобілі зупинилися, і я поїхав. Прикольно. Надіюсь, вам було тільки що видно. Да, насправді, от цікаво те, що я то досвідчений водій, я можу інтуїтивно зрозуміти по тому, що вони знижують швидкість, що от зараз, скоріш за все, в них буде червоний. Але для водіїв-початківців це не так очевидно. Тому для мене це спрацювало. Прикольно.
Друзі, хочу уточнити один важливий момент. На більшості перехресть світлофори працюють е, таким чином, що коли в нас горить зелений, то і зустрічного горить зелений. В нас вмикається червоний і в зустрічного тоді перемикається на червоний. Як ви бачите, на даному перехресті це працює не так. В нас продовжує горіти зелений, але загорається оцей от грецький хрест, який каже, що зустрічно загорівся червоний. Ось для чого вони встановлені. Тобто, коли фази автоматично перемикають е, і одну, і іншу сторону дороги, то тоді все ніби логічно. А ось коли воно працює несинхронно, тоді якраз оцей орієнтир і потрібен. Тобто ви зрозуміли, як це працює. Це буде працювати саме для того, щоб водіям було більш безпечніше повертати ліворуч на даному перехресті. Якщо цей експеримент покаже себе правильно і якісно, покаже результат, водіям стане легше, то, скоріш за все, це буде розповсюджуватись по інших перехрестях Києва, а потім, можливо, і по всій Україні. Е, від себе хочу сказати, я дуже рідко там реагую на якісь там нововведення, такі там незрозумілі, типу як ото зі світлофором було, що колір замість зеленого там перейменували в якийсь інший, смарагдовий чи який. Тобто, ну, я такі новини старався ніколи не висвітлювати, тому що для мене це якась така дурня трохи. А щось дійсно прикольне, довгий час я прям не помічав нічого такого. А от ця новина мені показала, що це дійсно класне рішення і це дійсно буде працювати. Тільки що проїхав, побачив, ну для мене це виглядає як прикольне рішення, цікаве. Воно, дивіться, багато хейтерів може бути, знаєте чому? Е, такого рішення? Тому що понапридумували тут, так би розібратися з тим світлофором, ще напридумали. Але ж це тому, що це нове, ви просто про це ніколи не чули, тому для вас це типа ще один об'єкт, який буде відволікати увагу. Але насправді увагу він не буде відволікати. Коли ми звикнемо до того, що є такий об'єкт, а я надіюсь, він запровадиться і ми звикнемо до такого, то це буде дуже легко і дуже інтуїтивно зрозуміти, що, от, що відбувається і, і чи ми можемо їхати, чи ні. <laughs> Десь побачив коментар під, під новиною. Головне не ставити його біля аптек близько. Так, <laughs> це такий класний коментар, мені зайшов. Ось, але в цілому, як вважаєте, прикольне нововведення чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться своєю думкою. А я зараз проїду ще раз його, можливо, і сфоткою для обложки, для заставки. А всім бажаю гарного дня, безпечних доріг і на зв'язку. Пока!